Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам хочу розповісти, яка ж їжа корисна для наших зубів, а яка їжа шкодить нашим зубкам. Знайомтесь, дітки, це здоровий зубик, а цей зубик, який захворів. Допоможіть, будь ласка, обрати продукти, корисні для зубів. Овочі – корисний продукт для нашого організму, освіжає подих. Чіпси – шкідливий продукт, руйнує наші зубки. Риба – корисний продукт, містить в собі багато фтору, необхідного для нашого, для наших зубів. Газові солодкі напої – шкідливий продукт, руйнує нашу емаль. Молочні продукти корисні для наших зубів, містять кальцій. Шоколад – шкідливий продукт, руйнує наші зубки. Яєчка – корисний продукт, містить багато кальцію. Цукор. Надмірне вживання цукру шкодить нашим зубкам. Дітки, дякую вам за увагу!